Привіт! Я Лев зі своїми друзями написав книжечку «Маленькі дивунчики». Так, так, саме дивунчики. Чому? Ну, знаєте, бувають діти-диванчики. Вони люблять лежати, підлаштовуючись під простір. А бувають діти-дивунчики. Вони люблять дивуватися, пізнаючи довколишній простір. А ви, діти, якими хочете бути? У цій підбірці ви знайдете те, що допоможе вам стати дивунчиками. А саме віршики, загадки, лічилки, скоромовки, жартики, пісеньки, привіталки та інше. Дивуймося. Лічилка з тваринками. Був один ламантин. Прилетіла тут сова, і тепер їх стало два. Раптом зайчик. Стрип, стрип, стрип. О, вже їх то нині три. Та й покликали ще тигра. Той прибіг, тепер чотири. Приповзла до них змія. Разом їх, напевно, п'ять. Бачать, мишка поруч їсть. То тепер вже буде шість. Стало веселіше їм. Рак придибав вкупі сім. І лисичка тут вже, звісно, тож віднині їх аж вісім. Чутно спів. Та чий він? Де він? Птах десь поруч. Значить, дев'ять. Хто до них іще озветься, щоб їх стало рівно десять? Фрукти. Ви любите фрукти? Мої дітки люблять фрукти замість цукру. З цукру твори, смакоти так і просяться в роти. Той, хто дуже їх любив, залишився без зубів. Тож натомість краще їсти фрукти, їх багато різних. Яблука, черешні, груші. А які ще знаєш, друже? Читайте хороші твори, приходьте у бібліотеку для дітей Шевченка в Кропивницькому. До зустрічі!